Сім років ліфт не працює. На сьомий поверх це, знаєте, хмарочос для дуже багатьох людей. Вони, доходячи до третього поверха, напевно, більшість з них передумає і десятому закаже, що йти гірше для здоров'я. Ось. Але це також незручно і для працівників. Мінімум два рази, а можливо ще потрібно сходити на обід, то чотири рази вони мають пройти цей, цю драбину хмарочосу. Тому це звернення і ця екскурсія, вона скоріше для депутатів обласної ради. Чому? Тому що працівники, до речі, я з ними спілкувалася, вони і надалі готові терпіти і працювати. То це не питання навіть в працівниках, наскільки це питання у наданні нормальної реалізації програми надання правової допомоги. Ви зрозумієте, що за безплатною, безкоштовною допомогою звертаються зазвичай люди бідні і зазвичай старшого віку, інваліди і пенсіонери. Управління юстиції подало проект рішення та угоду до Рівненської обласної ради для того, щоб вони допомогли нам вирішити це питання не лише для працівників органів юстиції, хоча це надзвичайно важливо, бо це сотні людей. По-перше, ми розпорошені по всьому місту. Органи державної реєстрації, вони знаходяться в іншому кінці міста, хоча координація роботи йде кожен щодня. Але і для того, щоб кожен, хто потребує допомоги, роз'яснень по виконанню рішень, по реєстраційних послугах, по нотаріальних послугах, взагалі по будь-яких правовій допомозі з, з проблемами, з якими вони стикаються в житті, вони мали доступ до реалізації цього права, наданого державою. Ми звернулися з пропозицією передати нам приміщення на Просвіти один. Хто знає, третій поверх – це сесійна зала Рівненської обласної ради, а на другому поверсі, я буквально декілька днів тому була, там більша частина кабінетів не функціонує, двері закриті в робочий час. І нам не потрібні навіть ремонти, нам потрібно, ну, якісь більш-менш цивілізовані, хоча, хоча б не цей сьомий, восьмий.